Майкл Бонд. Ведмежа Паддінгтон. Фруктова веселка. Одного вихідного дня містер Браун запропонував усією родиною поїхати до моря. У машині Падінгтон сидів попереду, поруч із містером та місіс Браун. А позаду сіли місіс Бьорд з Джонатаном та Джуді. Та варто було родині дістатися узбережжя, як задощило, і здійснявся буревій. Оце так відпочили, почала нарікати місіс Бьорд, притримуючи свого капелюха. Погляньте, голосно вигукнув Падінгтон. Вітер здув чоловікові волосся. Шш, шш. Тихіше, прошепотіла Джуді. Його волосся не здуло, він лисий. Та Падінгтон все одно натягнув своє пальто до самого носа. Він не хотів, щоб вітром здуло його вуса. Зайдемо до цього кафе, запропонувала місіс Браун. Хоча б обсохнемо. Падінгтон озирнувся на море. Воно було дуже бурхливим. Як на мене, слід одягнути надувні на рукавники на випадок припливу, повідомив він. Містер Браун звернув увагу Падінгтона на плакат, що висів на стіні. На ньому було намальовано морозово під назвою Фруктово-ягідний пломбір. Якщо ти зумієш це вимовити, сказав містер Браун, я куплю тобі його як нагороду. Це було найбільше морозиво з-поміж усіх, які Падінгтонові доводилося бачити. Ведмежа декілька разів намагалося вимовити його назву. Фруктово-ядерний пробір, плобмір, але з кожною спробою виходило дедалі гірше. Гадаю, я краще з'їм, звичайно, вафлю з морозовим, містере Брауне, сумно сказала ведмежа, мені ні за що не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір. Усі засміялися, адже Падінгтон нарешті таки зумів правильно сказати назву. А офіціантка принесла йому на таці величезну порцію пломбіру. Більше морозова не вмістилося, зауважила вона. Яка чуйна медсестра? вигукнув Падінгтон. Вона не медсестра. Виправила його Джуді. Вона офіціантка. Медсестри доглядають за хворими. Якщо Падінг з'їсть усе це, йому справді знадобиться медсестра, стурбовано додав Джонатан. Падінгтон сердито подивився на хлопця. Ведмеді від морозова не хворіють, сказав він. Тієї самої миті за Хмари визирнуло сонце. Здається, день таки буде погідним, радісно сказав містер Браун. Дивіться, веселка на небі. Швиденько, Падінгтоне, вигукнула місіс Браун. Дивись, поки вона не зникла. Падінгтон пильно вдивлявся у вікно. Він ніколи раніше не бачив веселку. Вона схожа на мій фруктово-ягідний ягідний пломбір, захоплено сказала ведмежа. І зникне вона так само швидко, зауважила місіс Бьорд, коли веселка почала танути. Ти мусиш загадати бажання, поки вона не зникла, сказала Джуді. А потім підемо гратися на пляж, додав Джонатан. Я хочу, промовив задоволений Патінсон, я хочу, щоб фруктова веселка була щодня.